В приміщення зайдемо в будь-якому випадку.
Блядь, я йому.
Якщо хоч один волосок упаде хоч з одної жіночки, відповідальність буде на всіх вас. Документи є.
Зачекайте зараз, за рішенням прокурора зайде слідчо оперативна група.
Ми вже устали, ми вже і до прокурорів устали, там все куплено, ми знаємо добре за три роки.
Да. Да.
Доста було.
То, то не день, а, а поночували бісти, та як ми ночуємо і день, і ночу, цілу ніч тут, у
Доста було. Дівчата, хлопці, пропустіть це в ефір.
Я пані Запорожець, я особисто поймала, коли несла товар із дирки.
палатці.
І з тим, що чоловіком, що орендаторші. І ми написали заяву. Де прокуратура? Де, де всі суд? Ніхто нічого не робить.
Де
Що робить? Що робить? Запорожець забашляла.
Про, прокуратура слухать брехливих наєздникових адвокатів.
Тут камери є. Тут можуть не зафіксувати.
Це така прокуратура.
З прокуратури ми прошлий раз визвали зафіксувати дирку, та ми се возмущали, вони нам, знаєте, що сказав представник влади? Ідіть жийте в правову державу. Та що це таке? Та коли тут буде правова? Я хочу тут жити. А він не може порядок навести, най уступить місто таким, ко наведе.